Основні питання, які цікавлять людей, це є соціальна підтримка. Якщо ми говоримо про членів сімей військових, внутрішньо переміщуваних осіб. В кожного є різні проблеми. В когось є проблеми з тим, що треба їх забезпечити засобами гігієни чи продуктовими наборами. Інші є, що є проблеми з житлом, соціальним житлом. І є ще ряд питань, там, в когось дрова, в когось там пасажирських перевезень немає і таке інше. Хтось просто хоче уваги і хоче, щоб ну, орган місцевого самоврядування, представники державної влади з ними комунікували, їх підтримували. Це ми говоримо про членів сімей наших героїв, які, на жаль, загинули. Але саме більше з цього всього я скажу, що я б хотів, і я це роблю, щоб покращити взаємодію між органами державної влади на місцях, громадами і людьми. Щоб люди були обізнані, проінформовані про ті всі державні програми, які на сьогоднішній день діють на території України по підтримці, в першу чергу, соціальних верств населення. Це ветерани, це члени сімей військових і це внутрішньо переміщувані особи.